А що було далі? Казка Наталі Кулик. Мамині казки. Два братики-кирпатики, Лесик і Богдасик, дуже люблять казки слухати про вовка та сімох козенят, про лиса Микиту і про інших звірів. Та кожного разу, коли мама закінчує розповідати казку, хто-небудь із братиків обов'язково запитає: «А що було далі?» Як то що? Стали вони жити, поживати і добра наживати. І оце все? Справді, а що ж було далі? І почала мама потрошку розповідати про нові пригоди уже знайомих героїв. А як не їх, то діток їхніх. Ось хоча б про цих. Лиско Микитович. Ви знаєте, хто такий Лиско Микитович? Це синок лиса Микити, такий самий, як і тато, рудохвостий, такий самісінький мастак на всяку шкоду. У лісовій школі вчителі від Лиска мало не плачуть, бо ж такого, як він упертюха, двієчника і задираки світ не бачив. Уже маму лисицю і батька лиса Микиту раз по раз до школи викликають, а Лиско Микитович і вухом не веде, уроки не вчить та ще й бешкетує. Але одного разу перехитрували таки Лиска звірята. Після того, як він умудрився за один день аж дві двійки одержати, його вчитель ведмідь залишив після уроків. А щоб не байдикував, з ним їжачок і борсучок теж залишились. А чого ви турбуєтесь? Кепкує Лиско Микитович, сидячи верхи на парті. Два та два чотири. От і виходить, що я сьогодні четвірку одержав. Добре, що хоч знаєш, скільки буде два та два, каже їжачок. А от загадки моєї не відгадаєш. Пхі, я будь-яку загадку відгадаю. Тоді скажи Лиску, що у курки, ноги чи лапи? Не вгадаєш, зараз сідай уроки вчити. Вгадаєш – іди. Лапи, випалив Лиско. Одразу видно, що у тебе двійка з читання. А то б ти пригадав, яку ми сьогодні казку читали про хатинку на курячих ногах. Ногах, розумієш? Отож сідай, роби уроки і не гай часу, бо вколю.
Хочеш, не хочеш, а довелося Лискові уроки вчити. А борсучок відвів у бік їжачка і шепоче. А раптом би він сказав ноги. Ти б його гуляти пустив? Зовсім ні. Я б йому нагадав, як сьогодні вчитель ведмідь казав, що це ти Лиску написав, як курка лапою. Адже друга двійка у нього з письма. Перехитрував. Малий Лиско Микитович дня не проживе, щоб не схитрувати. Інакше не був би він сином лиса Микити, відомого у всьому лісі хитруна. А ви брехати вмієте? Питає у звірів Лиско. І невинним голосочком додає. А я от не вмію. Не виходить у мене, то я й не брешу. Хто не знає Лиска Микитовича, може й повірить, але ж бреше Лиско, бреше на кожному кроці. Щоправда, те хитрування іноді проти нього самого обертається. Отак і того разу. Домовилися звірята у неділю піти на далеку галявину, у футбол пограти. Лиско увечері батькам нічого не сказав. Лежить собі та й міркує. Не відпустять мене завтра нікуди, обов'язково примусять уроки вчити, а в футбол пограти хочеться. Що його робити? І придумав. Уранці щойно прокинувся, почав охати, стогнати, буцімто хворий. Ну що ж, сказала мама лисиця, ми з татом підемо на лови, а ти лежи, видужуй. Вони пішли, а Лиско Микитович із ліжка зіскочив та двері шарп, а двері з надвору на засув зачинені. Ну, та не біда, адже звірята за Лиском зайдуть, відчинять. Але звірята прийшли аж увечері, веселі, стомлені, видно, добре награлись. Як ти себе почуваєш? Питають. А ви чому за мною не зайшли? Мало не плаче Лиско. А ми зустріли твоїх батьків, вони нам сказали, що ти хворий і тебе не можна турбувати. Ех, такий футбол пропав через ті хитрощі.
Хто вкрав книжку? У лісовій школі сталася дуже неприємна подія. У зайченяти зникла книжка. Така гарна книжка із яскравими малюнками. Ось тут, тут вона лежала, плаче зайченя. А тепер її нема. Я книжку не брав, каже їжачок. Я не чіпав, каже борсучок. Я, я теж не брав, крутить рудим хвостом Лиско Микитович. То що ж це виходить? Питає вчитель ведмідь. І собаки не брехали, і книжку вкрали. Але ми того злодія швидко знайдемо. А як? Схлипує зайченя. Дуже просто. Хіба не знаєте приказку? На злодієві шапка горить. Вийшов ведмідь із класу, а Лиско Микитович як розрегочеться. <laughs> О, насмішив, ох і вигадує. Одягав я щойно свою шапку, навіть не диміла. А чого це ви всі смієтеся? Сонячні чудеса. Ох і бешкетник той Лиско Микитович. А хіба ні? У зайченятка книжку хто поцупив? Лиско. Усю крейду у школі, як цукерки, схрумав хто? Лиско. А вчителю ведмедю на шубу реп'яхів хто начіпляв? Отож то. Ось тому, коли в лісовій школі якась катавасія трапиться, одразу усі на Лиска думають. Що ж сам винен, довіру у друзів втратив. Лісова школа на горбку стоїть, і підійматися до неї треба сходинками, у землі вирубаними. І ось одного разу трапилося таке. Хтось полив ці сходинки водою. А було це у березні. Зима ще не відступила, але сонечко вдень пригрівало майже по-весняному. Подекуди й сніжок розставав, і з дахів кришталевим гребінчиком бурульки повисли.
Але вночі все підмерзало, морозець брав своє. Отож, уявляєте, що сталося зі сходинками, коли їх водою полили? Ніхто не міг ними піднятися, а хто спробував, впав і добрячу гулю набив. Нащо ти лиску водою сходинки полив? Кинулися до рудохвостого звірята. Не я це, слово честі, не я, клянеться Лиско. А, так ми й повірили твоєму слову. Але наступного ранку сходинки були ще більше политі. Та я не робив, не робив я цього, мало не плаче Лиско. Клянусь вам, якщо це я, то я більше в житті своєму жодної шкоди не зроблю. Може, це й не він? Шепоче борсучкові зайченя. Давай перевіримо. Надто він ледачий, щоб раненько встати навіть задля шкоди. А ввечері ми з тобою постережемо. Після уроків вмостилися вони так, щоб сходи гарно бачити. Стережуть. Уже вечоріє, а вони все сидять. І раптом. Знаю, борсучок гукає. Дивися, зайчику, он хто наші сходи поливає. Сніг на горі тане і донизу сходинками стікає, а в затінку, куди сонечко не дістає, усе це замерзає. Виходить, це весна жартує, так? Назавтра розповіли звірята у школі про сонячні чудеса. Одне тільки я не розумію, замислено сказала зайченя. Як це лиску така шкода, та без тебе обійшлася? А я й сам не розумію, признався Лиско і тихцем причепив зайченяті до хвостика сухого реп'яшка. Вовчисько лікар. Зовсім засумував вовчисько, онук старого вовка. Ніхто з ним не дружить, усі його цураються, адже ще з діда-прадіда вовків хижими звуть, недобрими. Лежить вовчисько на галявинці, нудьгує. Коли бачить, на квітку бджола сіла. Хотів вовчисько з нічев'я її спіймати, а бджола не займай вжалю, дзищить. Ото, робити тобі нічого, тільки кусатися, сердито пробурчав вовчисько.
Це тобі нічого робити, ж, а я бджола-трудівниця, лісова лікарка. До мене всі звірі лікуватися приходять, за те й дякують. Стрепенувся вовчисько. Набридло мені, каже, страх на звірят наводити. Хочу, щоб хто-небудь і мені подякував колись. Навчи мене, бджілко, я теж лісовим лікарем стану. Довго водила його бджола лісом, учила, деяке зілля цілюще, чим яку хворобу лікують, ще й меду дала для почину. Насушив вовчисько трав, попрохав сороку, щоб оголосила у лісі, ніби новий лікар з'явився, а сам сів на пеньку, хворих чекає. Прийшов баран, привів хворе ягнятко. Роси холодної напилося, то й застудилось. Ану, каже вовчисько, покажи язик і скажи «а». А ягнятко язик висунуло і каже «бе». Та не бе, а а, поправляє його вовчисько. Бе, відповідає ягня. Я тобі кажу а, сердиться вовчисько. Бе, уперто повторює ягня. А, бе, а, бе. От бісова дитина, ще й дражниться. Задав би йому вовчисько чосу, так поруч баран тато стоїть, роги об стовпчик чухає. Аж завив вовчисько з досади. Усе покинув і втік. Так і не вийшло з вовчиська лікаря. Він бо не знав, що зовсім маленьке ягнятко. Окрім бе, більше нічого ще не вміло казати. Ох і хвастунець! Усім відомо, що у зайців найдовші вуха. Усі знають, що у них найкоротші хвости. І ні для кого не секрет, що зайці найбільші страхополохи і найпруткіші бігуни. А малий зайчисько до того ж був най-най-найбільшим хвастунцем і задавакою. Зайчук, це бабуся його так зве. Чому ти так захекався? Та ось, бабусю, каже зайчук, вітрові заманулося зі мною на випередки позмагатися.
А де ж той вітер? Ніде не шелесне. Ха! Тому ж вітру й немає, що я його набагато обігнав. Геть за все береться зайчук, але як він робить, судіть сам. Захотіла одного разу бабуся зайчиха повісити на стінку великий онуків портрет. Приладнала його у рамочку. Ну ось, каже, тепер треба когось покликати, гвіздка у стіну забити. Та навіщо когось кликати, коли зайчук сам майстер хоч куди? Бабуся за двері, а зайчук ухопив молоток, гвіздок та ну його в стінку заганяти. Скільки разів мимо гвіздка та по пальцях угатив, ми не рахували, але гвіздок таки забив. Повісив портрет? Ні, низько. Хто захоче подивитися, нагинатися доведеться. Сяк так ще одного гвіздка забив. Однаково низько, а вище не дістане. Поставив стільця, на нього ослінчик, совається ослінчик, так і впасти недовго. Мабуть, треба спершу ослінчик до стільця прибити. Стук-грюк – готово. А тепер за діло. Першого гвіздка вбив зависоко. Щоб портрет побачити, високо голову задирати треба. Вбив другого занизько. Третій зігнувся, четвертий зламався. Аж десятого гвіздка забив зайчук там, де треба. Почепив портрет, хотів подивитися, чи рівно. Ступив крок назад та й шух на підлогу. Забігла у хату бабуся, а зайчук їй: «Ось, бабусю, я сам гвіздок забив, коли треба ще заб'ю. От який я у тебе. Що б ти без мене робила?» Подивилася бабуся на стінку геть подовбану, на гвіздки, що з неї стирчать, на стілець з ослінчиком докупи збиті, на зайчуків портрет, що догори ногами висить, та й лапками розвела. Правда твоя, онучку, без тебе мені й справді не було б чого робити.
Яблучка і грушки. Гарний садочок у зайчика Ромки, та тільки в ньому самі лише яблуньки, а Ромці так хочеться грушок покуштувати. Дивиться Ромка, а в сусідньому садочку, де зайчик Петрик живе, такі гарні грушки стигнуть. Але ж як їх дістати? Озирнувся зайчик Ромка, наче нікого немає навколо. Поліз він через тин у Петриків садок та за гвіздок зачепився штанцями. Порвав штанці та ще й впав, коли назад злазив. А грушки ж такі гарні. У зайчика Ромки аж слинка тече, як на них погляне. Узяв він жердину велику, думає, жердиною зіб'ю грушку. Розмахнувся та не втримав її в лапах і лусь самого себе по лобі, аж вогники в очах засвітились. Посидів Ромка, опам'ятався та й лапкою махнув, ну їх, ті грушки, як через них стільки біди. Коли це хвіртка рипнула, і зайшов у садочок зайчик Петрик. У лапках велику гарну грушу тримає. Ромко, каже він, у мене в садочку самі грушки, а мені так яблучка хочеться. Дай мені яблучко, а я тебе грушкою пригощу. Сидить Ромка у садочку, їсть грушку, дивиться сумно на розірвані штанці, чухає гулю на лобі і думає: і чому я сам не здогадався так зробити?